Вітаю! Це програма «Звуковий вимір». Ми знімаємо її 9 березня, в день народження Тараса Григоровича Шевченка, і знаходимося в Львівській обласній філармонії. Так саме в Львівській філармонії, адже сьогодні тут концерт «Від Шевченка до Костенко». Має бути щось неймовірне, як завжди, малесенькі фрагменти того, що побачимо і почуємо самі, пропонуємо вам.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою.
Якимсь дивним чином прийшли ці вірші і лягли на місячну сонату Бетховена. Після того почалася фактично робота вже цільова. Почав підбирати твори, котрі би я хотів зробити або для симфонічного оркестру, або для групи. Ось. А по факту, як ми вирішили поставити цей проєкт у філармонії, я хотів поставити проєкт під назвою «Мій Шевченко».
Як широка сокорина вітер розпустила, А над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітя гойдаються нехрещені діти, нехрещені діти, діти.
Тобто виключно Шевченко. А Володимир Сивохіп, директор і диригент, що сьогодні диригував цю програму, він запропонував, чи не хотів би ти подивитися ширше? <laughs> Я знаю, що в твоєму репертуарі є твори Костенко там і таке інше. Чи би ти не хотів весь спектр розгорнути, бо це ж...
Ми готували, насправді, проект виключно по Шевченку. Тому з'явився Шевченко в блюзі, якби з ким сісти, хліба з'їсти. І на сьогодні це моя улюблена пісня «Після зори моя вечірня».
Якби з ким сісти, хліба з'їсти, промовить слово, то воно хоч як-небудь на сім світі, та все таки якось жилось. Та ба, нема з ким, світ широкий, людей чимало на землі, то доведеться одиноким в холодній хаті кривобокій або під тином розтягтись.
Якось, коли запропонували зробити ширше трошки, щоб не робити виключно Шевченка, а охопити максимум, вони так часто роблять для Стуса вечори, чи Лесі Українки, чи Франка, і ми вирішили їх всіх, власне, запросити в гості. І тоді почали відбирати поезію, яка нам відгукується. І так з'явився Стус, так з'явився Франко.
Чого являєшся мені у сні? Чому звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні сумні, немов криниці дно студене?
Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання? На них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі, у тьмі.
Багато творів написані спеціально під цю програму. Ось, тобто це є певний такий виклик. І нами він був прийнятий.
В житті тобою згордувала, твоє я серце надірвала, і з нього визвала одні оці ридання голосні, пісні, пісні, пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, боюся, навіть не зирнеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш. Як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у грудях здавлюють на дні.
Ми цінуємо своє, ми пам'ятаємо своїх героїв, це наші герої, ці поети. Вони нам створили фантастичний світ, який ми зараз можемо в їхніх рядках побачити, прочитати. Ми ж туди так не попадемо жодною камерою, ніхто нам фото не прийшле, як це там було колись, так? А їх можна читати і це бачити. Як на мене, це дуже круто просто.
Ти зіронька та вечірня, ой, вийди, вийди, дівчинонько моя та вірная, ой, вийди, вийди, дівчинонько та й моя вірная.
Рада зірка зійти, чорна хмара та й заступає, рада дівка вийти. Так матуся її не впускає, рада дівка вийти. Так матуся її не впускає.
Ми звикли бачити їх на вицвілих портретах у шкільних кабінетах літератури. На них вони такі серйозні, так ніби ніколи не усміхалися. Ми звикли бачити їх на високих п'єдесталах, вирізьблених із граніту чи мармуру або відлитих у бронзі. Вони такі застиглі у своїй холодній величі, немов би ніколи не були маленькими і не ступали босоніж по землі.
Ми звикли говорити про них бляшаними голосами, гучними та порожніми, повними хіба що фальшивого пафосу і такої ж фальшивої повчальності. Так, ніби самі вони говорили не звичайною людською мовою, а тільки громогласно прорікали з амвону чи кафедри. Сьогодні вони повертаються. Без пафосу й апломбу, сходять із постаментів, виламуються із тісних рамок, обтрушуються від порохів, випростуються на повен зріст, щоб знову стати собою, щоб ми їх знову почули і побачили, немов би вперше. Так, як уперше бачимо своїх батьків, народжуючись на світ. Ось мама, ось тато. Вони наші, а ми їхні. Так, як уперше бачимо своїх новонароджених дітей. Ось вони, наші викохані, виношені, вимолені. Ось донечка, ось синочок. Вони наші, а ми їхні. Сьогодні ми відкриваємо їх наново, а вони промовляють до нас свіжими, дзвінкими, молодими голосами.
Я думаю про вас, я знаю, що ви є моя душа. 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 І від того вже світає. Моя душа, моя душа, і від того вже світає.
Ну, я думаю, що це би було неправда, якби я сказала, ні, мені це байдуже, мені не цікава велика сцена, там, мені не цікаво, щоб до мене приходило багато людей, мені вистачає 500, 600 чи 1000. Звичайно, я хочу, щоб почули, але хочу, щоб не мене чули, а, власне, чули наш вислів, який ми з Дмитром пропонуємо людям. Тому що колись мене запитали, чи ви себе Чи не хвилюєтеся ви, що ви от не знайшли свою пісню? Чи нема такого відчуття, що ви не знайшли свою пісню? Тобто ми на сьогоднішній день насправді шоу-бізнес мислить, власне, однією піснею. Це пісня, яка потім асоціюється, шлягер, який асоціюється з особою, певною виконавцем, так, і вже решта, що би він не створив, воно не має значення, бо є ця одна пісня, яка йому дає прибуток, так? Мені не цікаво одна. Розумієте, воно, Бог добрий, і є що з'їсти, і є де жити, і якось більш-менш, аби здорові були, щоб в аптеку гроші не носити. Кожен просто має знати, для чого він тут, і все. Я не знаю. Мені здається, що в мене зовсім інакша місія.
Пригадуються дні минулі давні, вітри і війни віють понад нами. Гриміли, ой, гриміли бурі славні, війська нові здіймались над шляхами, походи виступали в довгі лави, земля покірно клалась їм під ноги, і клались голови вояцькі в трави, шорсткі обійми подруги дороги. Ой, не калина, не червона в лісі, а людська кров, мов дощ у голім полі. І тільки небо, наче прапор висить блакитне, сонце в золотім околі. Вмирать не так, коли за чесну справу, не зайвий засів крові, хоч буває, що в руках аж сходить зерном слави, і наслідками буйно розростає руки, що розгортались сторінками, письмом червоним писані навіщо? Неправда, що вони для нас ніщо. Дороговказом сяють перед нами. Ой, калина, не червона в лісі, А людська кров, мов дощ у Голгофі, і тільки небо, наче прапор висить блакитне. Сонце
Її можна ставити не тільки в березні і не тільки на день народження Тараса Григоровича, так? А її можна повести і в травні, чи в кінці березня там, і присвятити його дню народження тої самої Ліни Костенко. Або ж приїхати до вас у вересні і присвятити Стусові <laughs> і так далі. Розумієте? Тобто вона універсальна. І ми задумали зробити певне невелике, а потім більше коло з цією програмою.
Щось шепчеш зачаровано і тихо ти. Той шепіт мою душу синьокрає, і забуваю я, що вмію дихати, і що ходити вмію, забуваю. А чорний птах повік твоїх здіймається і впевненість свою кудись відмає. Неступним півкроку залишається, півподиху у горлі застрягає.
Є сприйняття, вона є доволі провокативна, бо не кожен прийме, що Шевченко може звучати в блюзі, а Франко в R&B. Тобто, не кожен прийме, правда? Особливо старше покоління, напевно, скаже, так.
Ну, хіба що старше покоління, так.
А молодь би мала відреагувати, а найбільше мені хочеться їх просто зачепити на цей гачок. А далі хай відкривають книжки і собі читають, от як мені сьогодні принесли свіжу поезію.
Чи зійшла ти, зоре, вже на Україні, чи очі Карі тебе шукають, чи зійшла ти, зоре, вже на Україні, чи очі карі тебе шукають, на небі синім тебе шукають.
То була програма «Звуковий вимір». Як завжди, коротко, але, як на мене, дуже захоплююче. Не втомлююся казати вам, що побачити з телеекранів музику – це гарно, але дуже мало. Ходіть на концерти, не залишайтеся байдужими, адже стільки прекрасного довкола. До зустрічі!
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти. Дякую. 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 За небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.